Дубно та Дубенський район знову у скорботі. Сьогодні, тридцятого січня, місто попрощалося із двадцятитрьохрічним Вадимом Кузьмичем, жителем села Мартинівка. Хлопець віддав життя двадцять третього січня цього року біля населеного пункту Александропіль, що на Донеччині, отримавши травми, несумісні з життям.
Будучи вірним військовій присязі, загинув солдат військової частини Кузьмич Вадим Віталійович.
На головному майдані Дубна священики Православної церкви України відслужили поминальну молитву. А протоієрей Володимир Буштин, настоятель Свято-Троїцької церкви села Тараканів, закликав пам'ятати героя Вадима Кузьмича і його подвиг.
Сьогодні він, напевно, хотів би обняти вас, побратими, кожного зокрема, прошептати на вухо те, що, може, ще ви чули тиждень чи два назад від нього. Сьогодні він би хотів обняти найрідніші груди і притиснутися щокою до найріднішої щоки матері. І багато чого би хотів. Але він не може цього зробити. Ворог зупинив його серце. Тому моїми вустами, як священника, каже вам, дорогі, простіть, мила, прости, матусю.
Також священнослужитель нагадав, якою ціною українці виборюють свою землю, і закликав не бути байдужими.
Чи має хтось на цій землі право про це забувати? Я, ми оці, чи ті милі люди, які зараз чимось десь заклопотані? І недавно така прозвучала фраза, кольнуло мене в серце. Тут ми мала би площа кожного разу не вміщати людей. Ворог цього хоче, щоб погасло це розуміння, кого ми відправляємо у вічність. Часом до глибини серця вражає наша апатія і лояльність до розуміння, хто це робить, чому це робиться. Сьогодні мала би стояти черга десь до Рівного ще з тих, хто вчора, рік, десять, п'ять, тридцять років ходив і ходить по московських церквах. Черга мала би бути звідсіля до цієї дитини.
Віддати шану загиблому, засвідчити глибокий сум та співчуття прийшли його знайомі, друзі, рідні та небайдужі дубенчани.
Ей, виберуть ми чужі люди.
Після прощання на Майдані Незалежності у місті Дубно шлях траурної процесії проліг у селище Смига, де відбулася панахида. Далі кортеж попрямував до рідної домівки героя у селі Мартинівка. Поховання відбудеться завтра на кладовищі села Буща. тридцяте та тридцять перше січня у Смизькій громаді оголошені днями жалоби.